Усім привіт! І сьогодні я буду грати у Hide and Seek, тобто хованки. Але не звичайні. Тут потрібно буде ставати якимись меблями, тобто рослинкою або чимось таким. Е, чилік якийсь бігає. Е, ось о, можна поспостерігати. Це ті, хто шукають. Ось о якась ця лавочка. І коробку, коробку лупять. Коробку вбили. До речі, коли когось знаходять, він стає сікером, тобто той, хто шукає. Чекаю ще хвилину вісімнадцять. Можу поспостерігати за цими. О, все. Seekers One. О, а це скільки? п'ятнадцять. три. вісім. Нема грошей. Тисяч цих. Так, зараз прогрузиться мапа. Нехай буде оця. Тут прикольна музичка. Я хайдер. Мені так здається, що тут буде саме ідеально. Прям perfect. Відразу Hiders win. Тобто той, хто грав сікером, він просто вийшов з гри. М, Нехай буде ось, я не пам'ятаю, щоб я на цій карті була. Чи ні, ні, я на цій була, но нехай буде так. Так, ким я буду, ким я буду?
Я знову хайдер. Тобто я буду ховатись. О, я гантеля, я знаю, куди стоїть класна ничка можна. О, тут. О, отут. Отак. Стояти просто. І ніхто не помітить. Я вже третій раз отут ховаюсь, і мене жодного разу ще не знайшли. Тут. На цій карті в цьому місці. Я поки що не буду свистіти, щоб мене ніхто не знайшов. Я буду наблюдати ось так. О, я бачу, хтось свистить. Ондо. Якийсь... Так прикольно, меблі бігають. Ондо, оці червоні кружечки, там свистять оці челіки. Хтось з пістолета стріляє. О, когось знайшли. М, так. А ондо бігають, вони червоним підсвічуються, оці, то, що шукають. А що це було тільки що? Там. Вони, по-моєму, куди-небудь <laughs> тикають. А ні, когось знайшли. О, ще одного. Так, тихо. Іди звідси краще. Краще йди звідси. Тому що це було... Оце було тільки що небезпечно. Тому що мене ледве не знайшли. А хто свистить? Е, а як робляться ці взриви, я не розумію. Це якась функція у Сікера, я чи що? Я не пам'ятаю. п'ятдесят секунд. Залишилось. Так, це закрити.
А вон досвистять там. Сікерів багато. О! <laughs> Тут один, два, три, чотири однакових. Ну, майже. Ні, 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 вони однакові. Чотири цих з однаковими скінами. Так, тихо. <laughs> Тут до мене цей чел підійшов. Головне, щоб він просто не тикнув в мою сторону, бо це буде труба. Він начебто мене посунув тільки що. Стоп, а як він цього не помітив? А я одна залишилась. Три, два, один. Я виграла! Навіть скріншот розроблю. Щас збережу. Я собі скрін зробила. На пам'ять. Я виграла, тому що я одна залишилась. Тобто мене не знайшли. До речі, якщо захочете пограти, то можете отам на карті, е, там де тюрма, там можна отам сховатись. Там е, є багато відсотків того, що не знайдуть. Ось як тільки що. Це третій раз я отак ховаюсь і мене не знайшли. А що я таке взагалі? Що це таке? Якась штука. Це що, це то, що поливає? Чи що? А як повернутися? О, це плохо. А як це так? Кущ бігає. Ось я кущ бігає. А як куща не замічають? Отак незвично, те, що вони проходять просто мимо, коли я стою, і мені так прикольно те, що вони не замічають те, що одна стоїть криво. Тому що ці в цю сторону і в іншу. Отже, у мене не вийшло повернутися. І я не встигла це зробити. Навіть вже два рази поверталась, і вони мене не замітили.
О, однаково. п'ять і п'ять цих. п'ять на п'ять. п'ять сікерів, п'ять ті, тих, хто шукає. Ой, п'ять тих, хто шукає, і тих, хто ховається. Отак. О, вже чотири. А, і ще підказка така. Лайфхак. Те, що якщо ви сікер в цій ігрі, то на фейкові, тобто ті, які ігроки, на них можна наступати і їх совати можна, штовхати. Е, якщо вони прозорі, тобто проходите них наскрізь, то це, скоріше всього, ці, просто декорації. Але не всі прозорі. Кущі і квіти. Ні, тільки квіти. Квіти, вони, навіть якщо людина квітка, то буде без текстур, без цього. Не буде тверде, то що на нього наступити не можна буде. А все, п'ять, чотири, три, два, один. А все. Я знову виграла. А все, я пригаю просто. Так що такі нички різні. Щас обновляться ці мапи. Якийсь чел мені запрос, друзі, кидає. О, нехай буде Сіті. Сіті — це класна мапа, я знаю там класну ничку. Я знаю, я знаю там класну штуку. От зараз добре, щоб я була хайдером. Тому що я хочу... О, добре. Тому що я хотіла показати там класно. Це я навіть в Ютубі бачила. Хтось з блогерів так робив. О, о, я стовп. Ну, бажано стати кимось маленьким. Наприклад, цей. Ось о, отут. Тут не знаходить ніхто. От то. Отак просто можна стати, і ніхто не знайде. Тому що це тут, от тут я також сова. А так прикольно, коли меблі бігають і ніхто не може їх спіймати.
До речі, можна покрутити колесо, спін. Так, що мені випаде? О, дві тисячі. Ще тисяча. Я бачу, там б'ють цих. Ого, десять тисяч. Там ліхтар бігає. Коробка бігає. Ще тисячі. Ну, це я потім ще можу. Хтось свистить. Тільки двоє сікерів. А їм ще хвилина залишилась шукати. Можу ще покрутити, поки мене ніхто не спіймав, не знайшов. Там екшен на задньому плані відбувається. Так, і що мені в останньому випаде? Дві тисячі. Норм. Так, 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 так. Е, бігає коло мене. Головне, щоб він мене не прибив. О, ліхтар бігає. І на цьому я буду закінчувати це відео. Бажаю гарного дня. До побачення.